Вперше позасмагати разом з чотирирічним сином на Теревнівську водойму прийшла лучанка Марта Татушко.
Ми цього року помітили, що тут цвітуть лілії. І це для мене такий гарний показник. Чи я буду тут з дитиною відпочивати, купатися? Ну, не готова зараз сказати. Я поспостерігаю.
Від початку червня на пляжі працює рятувальний пост. Чергують троє рятувальників. Ярослав Корець працює тут другий рік. Розповідає, на пляжі сьогодні нелюдно, температура води 24 градуси.
На вихідних під час свят дуже багато людей, вже погода дозволяє купатися, то людей хватає. У нас є аптечка при порізах, при пораненнях, ми допомагаємо. У нас є рятувальні круги, у нас є лодка, у нас є кінці Олександробу. Всім необхідним ми забезпечені.
Лучанин Володимир Шанкевич четверте приходить відпочивати. Чоловік розповів, знає, що купатися на Теревнівській водоймі можна, бо на рятувальному пості висить зелений прапорець.
Зараз ніде відпочивати. Тут місце хороше і дуже приємно, що тут і водичка чиста. Один недолік, який є, не можна добре спуститися до водоймища. Вода дуже хороша і дуже м'яка і тепленька.
Цього сезону відпочинок в обласному центрі дозволили на двох пляжах – у Центральному парку і на Теревнівській водоймі. З міського бюджету на це виділили 560 тисяч гривень, розповів Суспільному начальник відділу Луцької міськради Юрій Кирилюк. Наприкінці травня фахівці лабораторного центру взяли зразки води з двох пляжів Луцької тергромади.
Останні дослідження, які були проведені, і проби, які досліджувалися, відібрані 25 травня, нам показали, що водичка в епідемічному плані безпечна, тобто купатися можна. Власники пляжів, вони зобов'язані двічі досліджувати водичку впродовж оздоровчого сезону.
Нагадаємо, купальний сезон розпочався з 1 червня і триватиме до 31 серпня. Надія Панасюк, Олександр Ватащук, Суспільне Луцьк.